Все, друзі, з обліпіхи ми ще заїхали на маслята.
Ну як були в цій стороні і не подивитися, га?
А ну покажи, які вони.
Чекайте, чекайте, ви подивіться лучше на мої руки. <laughs>
О, класно ростуть.
Коротше, вже відходять вони, але ми ще назбирали. Самі, самі, вони ніякі не добрі, ні кру, ні жарені, ні тушені. Тільки їх маринувати. Мариновані — це бомба. Вони навіть, мені кажеться, вкусніші, ніж білі гриби. Уже відеречко назбирала я. Вже вони, коротше, відходять.
О, всякі. Да, всякі шляпаки такі.
А о, бачите?
А ну покажи, як ростуть. Ух.
Вже вони відходять, це я не беру, бо він дуже... Це ні, це дурні.
Це ні. <laughs> Ні, це рижики, просто ми їх не, не збираємо.
Ой. Ну, я їх не їм, не збираю. Коротше, добре, що в машині були малого штани і куртка стара, а то це ж я в чистому дітей відвозила. І зразу, бачите, ну, кажу, це ще добре, і ми вовремя, правда, їх провірили.
Да.
О, бачите, вони тако ростуть, ну це не добре. Йдемте далі.
Блін, багато вже повідходило.
Да, але нам закрити хват.
Десь там ще.
Людина собі шукає, знаєте, заняття. Так само ми. Вітя вже нині і роботу профайорив. <laughs> Все на світі, правда? А, дивіться, яка красота.
О, це класно.
О, які руки, я не знаю, які маємо відмити.
У мене теж, у мене ще грязніші.
А во, дивіться. Вони їх треба ще перечистити. Я бачила, люди не чистять, але ми чистимо їх.
Шкірочка знімається.
Обязательно. Я не знаю, якось їх миють п'ятдесят водах, але ми будемо чистити. Вони тоді біленькі, такі в баночках. Ви знаєте, я дуже люблю, коли зима задує, замете, картошечка, відкрив собі баночку грибочків. То що надо. Як в тому мультику, пам'ятаєте? Як бобер чи заєць сидить в тому берлозі і чайок попиває, все в нього накладено, <laughs> замело, задуло.
Да, да. Бурундук.
Бурундук, бурундук.
Що ти таке збираєш? А во, вони знов, да?
Да, ну це, напевно...
А ні, це повинно бути добре, а?
А, я бачиш, чорний знизу. І кажу, до чого, дивіться, чорний знизу не бере.
<laughs>
Гімна мені не брати, тільки добреньке. Розпатрана, жарко, мокро, боже.
А, о, а теж, да?
Ми нині пройшли, напевно, кілометрів десять, правда?
Трохи є.
Так, цей що каже?
Цей хороший.
Хороший, а дуже мокрий зверху. Я не люблю, коли дуже мокрий. Не слизькі тоді. Оце дуже хороший.
О.
Бачите, треба дивитися, щоб ще був чистенький.
Ну, чистенькі вони.
Коротше, такі во ми двіжові, знаєте, попалися одне з одним. Що той двіжовий, що я двіжова. Зібралися, завірили кліпку і погнали. Куди погнали? Мама дзвонить, каже, де ви пропали? Щось вас не чути.
Каже, ви вже знов на промисли десь по.
<laughs> Ви на промисли. Але це, каже, добре, правда, якщо один одного. І він любить гриби збирати, і я люблю гриби збирати. І любимо додому придбати двоє щось.
Ну, ну вони в отако в густих соснах немає їх.
Так.
Чогось вони більшість на, на полянках отако ростуть.
Вже, напевно, цього року на підпеньки ми не, по... не поїдемо, правда?
А чого?
Вже скільки тих грибів?
І білих. О, шиповник. Люди теж на шиповник рвуть, гроші мають. Що, є щось?
Деякі гарненькі.
Ого.
Бачите, де знайшла їх? Бог зна де. В яких корчах. Добре, що вже зараз кліщів нема, бо я би вмерла. Вони вже ніби спати полягали.
Але цього року, кстати, піймала одного кліща, да?
Да, ранньою весною. О, дуже чорні, дуже грязні. Коротше, дуже багато відходу. Але так як для нас сос, тут така велика посадка, я навіть не знаю, ми її всю навіть не обходимо. Я навіть не знаю, де тут початок і де кінець.
Ні. Тут можна заблудитися, ми біля краю тримаємося, щоб не...
Дороги, щоб ще не блудити по цим полях.
Тут багато сосн.
Коротше, такі во справи в нас. Ми не тільки <laughs> нині обліпіха, все вдвойні. Я не знаю, коли це все діло зробимо, але зробимо.
А ось гарні є. Ну, ось в траві знайшов.
Така наша, слава Богу. О, дивися.
Що знайшла?
А, це тії, да, дракони тії. Що ми їх не беремо.
А во, а, да, а вот вони.
Ага.
Ось знову є.
Бачите, на одному місці, на одному місці. Ну ми вже трошки спізнилися, вони вже нема тих маньоньких. Ми колись маньоньких назбирали. Помниш, Вітя? Скільки ми назбирали були тоді з тобою? Два відра такі вох, отаких. То ми півдня їх чистили.
Блін, Рая, та тут їх дуже багато.
Ну не.
Все, закругляємося, бо потім перечис...
Ух ти, диви! <laughs> Ух, диви!
Ого, ого. Потім їх...
Дивіться. Ні, ну ці во маленькі вже гріх лишити.
Потім їх... Ой.
Дивися, які гарні, подиви. Ну що це? Що їм бракує? Га? Подивіться. Я не знаю, чи в вашій стороні є, але якщо є, то беріть відра і ножі і летіть, поки ще є можливість назбирати їх.
От рукам.
Багато каже, багато кажуть, що їх не люблять. Ну я вам кажу, я їх пробувала жарити, пробувала тушити, вони не добрі. І в морозилці вони не добрі, вони тільки вкусні, мариновані.
Ну, це тобі так, а, а людям...
Ну, да, може людям це, знаєте, на, на вкус і
А я жар, а я жар не їм їх.
на вкус и цвет товарища нет. І так що Це таке діло.
Ні, її треба, друзі, забирати звідси. Бо це не буде.
Це вже очі завірила.
Ну це не буде, не буде діла.
Це українська душа, знаєте. Мало, мало. Дайте ще. Оп, оп.
А оцих ще два дуже гарних.
Таке якийсь мене завів сюди, вів мене низом.
А тут це, це прям грубі.
Дивіться, ну як ну таке не взяти? Ага. Я вже вон, поки цей, то я вже... Ні, цей дуже мокрий, цей пойде мусор. О, тут погоди. О, яка гарненька.
Ну, Раєчка.
А тут маленький який є.
За, за, заспокойся.
М. Супер. Відвела душу <laughs> по повній. Я не знаю, що хтось такий грибник. Мене батько навчив. Ми жили під лісом, в мене хата недалеко. І він мене отаким малим шкетом, мама лишала його, мене з ним, а сама йшла на роботу. І він мене скрізь тягав по лісах, де тільки ми не були. Але ви знаєте, зараз є що спомнити. Я споминаю, я собі аж прям вертаюся в то дитинство.
В нього коні були.
Да, кінь був, і ми на тому коняці тій їздили, і от ми збирали всі гриби. Він мені жарив, малий, я думаю, боже, я своїм дітям ще навіть не даю тих грибів, а я вже в п'ять років гриби жарені їла. Це, ну, колись ми так виживали. Диви, ну що? Ну, ти стоїш, крутишся, а я дивлюся, га? Оцей чорний я не буду брати, оці чорні не буду, гарний тільки візьму.
От перебираєш, то це ще можна їсти їх.
Ну, то ж тут є з чого вибрати, якби не було що. Давай, закругляйся, неси відро.
<laughs> Все, зараз візьмемо ще відро і піднесемо. О, такі гарні. Все, на, Раєчка, відро.
О, який великий там ох, ти бачив?
Де? Ого.
Він же гнилий. А вон ще який великий. А ви кажете, подивіться, що робиться, га? Дивіться.
А ну цього піднеси.
Який колись був красавець, га?
Ого.
Ні, він ще й хробачливий, ще й хробаки його. Хробакам теж треба щось їсти.
<laughs>
Ого, яке тяжке відро. Так що не сидіть, а йдіть по гриби.
Все, друзі, гарного вам дня.
Всім мирного дня.